У мене нема слів, ти що?
За це його Яськова вигнати з роботи, щоб його не було.
Це
Нема, вже героїв нема, вже є тільки траншеї. От є траншеї і є ще 4 герої, які залишились. Все. Все. А так є викинуті надгробники і все остальне. Все.
Оце викинути нагрудник.
Надгробник, викинутий надгробник. Все. А так трактором проїхались по головах наших героїв. І все. Отак. Отак воно є. Отака їм вдяка. Вдячність.
Мамі мені дуже болить. Вони от кажуть, як так можна, як так можна? А я кажу, ви не знаєте, яка біль була, коли моя дитина загинула, коли вона живим згоріла в Букові. Яка йому була біль? Хто з них відчуває ту біль? А мені зараз дуже болить. Зайдеш в інтернет, той викинув, той викинув. І я чуть не померла, я не могла видержати. Ми ж їхніх могилів не зацепили.
Ми самі своїм зробили, тож ніхто не поміг.
Ми все хочемо для своїх дітей, для своїх чоловіків. Все хочемо найкраще зробити і найпрочніше, щоб воно було міцно, щоб воно було все згуртовано.
Ніхто не поміг, ні влада, ніхто нічого.
Як ми згуртовані, так і щоб там було все на кладбищі згуртовано. А сьогодні знайшлися такі, щоб нас опоплюжити і наших дітей опоплюжити. Я вважаю, що вони повинні за це відповісти, що вони таке зробили.
Коли загинув чоловік, у нас був місяць часу для того, щоб оприділитися, де його хоронити. Ну, бо ми його понад місяць чекали. Міська влада нам запропонувала хоронити його там, на цвинтарі, і сказали, що там буде алея. Вирішили, що якщо він воїн і загинув за Україну, значить, ну, він нам не належить, він належить Україні. Потрібно хоронити там, де буде для нього краще, щоб всі бачили, підходили. Нас було там 10, але одна родина вирішила самостійно робити пам'ятник. Получилось так, що саме оцих 9 родин, які були в той момент там, до нас, ну, більш нікого не дохоронювали. Ми ніби як родина вже велика стали. Один одного підтримуємо, радимось. І коли вже ближче до року ми став ставати час, ми вирішили, що ж треба робити пам'ятники. Ми пішли до влади і почали говорити з владою про цю алею. Влада, звичайно, пішла нам на уступки, сказала, вибирайте пам'ятники, є проект.
Це була загальна зустріч у Франца Францовича. Там була така тема, що в межах сектору, де поховано 14 воїнів за власний кошт, будуть облагорожувати поховання. А ми навколо цього сектора будемо робити Благоустрій так, щоб до нього можна було доступитись. І взагалі доступитись до тих могил, тому що на носі осінь і негарно буде ходити по болоті і по ґрунту.
Ми розмежували, що буде робити влада, що будемо робити ми за свій кошт. Тому що ми ж розуміємо, що місто у нас невеличке і влада не спроможна зробити нам те, що ми хочемо. І так сталося, що коли ми вже почали і затвердили цю всю роботу, там затвердили ескіз пам'ятника, затвердили все, з'явилися нові герої, тобто поховання. Ми їм нічого не повідомляли, нічого не говорили. Ми собі розпочали роботу. Але в нас є група у Вайбері, де ми всі знаходимося, де є всі родини, які там захоронені, абсолютно всі. І там була інформація, що такого-то числа ми збираємося, бо нам треба прибрати цвинтар, підготувати до робіт. Приїхав міні-ескаватор, почав роботу, всі родини були, всі бачили, все нормально. Ми всі роз'їхались, він там завершував роботу і вечором дзвонить мені знайома і каже, а ти знаєш, що скандал на цвинтарі?
А так трактором проїхались по головах наших героїв. І все. Отак. Отак воно є. Отака їм вдяка. Вдячність.
Деякі особи роздули з цього піар, вирішили, що вони краще знають, що робити нам з нашими могилами і як нам правильно робити, чи копати, чи рити, чи ще щось робити. Вони чомусь вирішили, що вони праві в цій ситуації. І от з цього всього вони зняли, зробили фото, зробили відеофіксацію і почали виставляти це все в інтернет. І все.
Це системна позиція цих людей. Не було ні одного будівництва, в якому б на початку не всунулись люди, не знайшли якогось болота, не винесли його і не дочекались, поки воно побудується. Ні одної школи, ні одної дороги, нічого ні в нас не побудовано. Для мене характерно дозвіл на початок будівництва і хайп по поводу того, що будівництво якесь розпочалося. А далі йде процес будівництва. На жаль, на цей раз жертвами цього хайпу стали батьки загиблих воїнів.
Ми приїхали, коли ми приїхали, вони на нас накинулись, як ми могли право, як ми дали, і вони хотіли це все показати, що це все зробила міська влада, вони це все так подавали, що родини не знають, а насправді це родини всі об'єднали, всі прийняли одностайне рішення. Ну, я би з своєї точки зору, я би пішла і кажу, Боже, люди, ви щось робите, а розкажіть, що ви робите, я би доєдналась, ми би допомогли. А вони навпаки, от. Вони ще розказують про те, що влада виділила кошти. Так, було виділено, але це все виділено нам на бордюр і на облагородження.
На благоустрій цієї ділянки біля мільйона. 1 058 000.
Ну, це дві ділянки. Одна ділянка – це ми заходимо через браму, міняємо саму браму, робимо іншу, і за брамою кладемо десь 700-800 квадратів метрів бруківки, бордюрів, клумби робимо, облагорожуємо цю територію, де є поховання, і там, де під навісом є, де проводять освячення, то там теж робимо заміну бруківок, лавок і так далі.
А вони розказують, що це виділено було для нас, а ми цього не знаємо, ну зовсім інше. Нам окремо буде виділятися кошти. Міська влада нам допоможе, звичайно. Але ж це все буде йти окремою статтею.
Поки ця команда не розібралась, що тут міська рада ні до чого, вони підняли дуже велику хвилю, обізвали дуже багато людей, в тому числі і батьків загиблих воїнів. Викинули це відео, не дивлячись на те, що я свідок того, як ці батьки просили: не викидайте нікуди. Тому що на другий день вигляд цієї земельної ділянки був інший, а на третій день вона вже була забетонована. Той, хто протягом 3 днів не прийшов на кладовище, нічого і не зрозумів. Яким чином вони обвинувачують цих батьків, я не розумію. І навіщо? Там були звернення до мене з нецензурною лексикою. І, мабуть, і не вперше, але це я чув іноді від батьків загиблих воїнів. Я розумію їхню ситуацію. Я їм так не відповім, я їх розумію і в якійсь степені на цьому тему закрию.
До нас не підбирали слів. Ну, вони, як їх щось не влаштовує, вони би могли підійти до родин і спитати, або до міської влади підійти і спитати. Бо коли приїхав представник міської влади, він теж не бачив і не знав, що тут розрито. Що я мала кожних 10 хвилин робити фото-відео і скидати в групу, бо ми таке робимо, ну я ж не зобов'язана. Це могила мого чоловіка, могила побратимів. У мене тут чоловік, брат, однокласник.
Ми не могли вручну це робити. А те, що екскаватор пройшов між могилами, це немає ніякого страху. Наші діти пережили набагато страшніше, більше пекло бачили.
Розірваний по кусках привезли.
І нас судити не має права ніхто. Бо ми
Просимо правоохоронні органи, щоб розібралися і поліція.
хай розберуться з цим, да, що називають батьків і жінок.
Хто нас оскорбляє батьків загиблих воїнів.
Недостовірною вважається інформація, яка не відповідає дійсності або викладена неправдиво, тобто містить відомості про події, яких не існувало взагалі, або які існували, але відомості про них неповні або перекручені. Людина, стосовно якої ця недостовірна інформація розповсюджується, має право на захист у цивільному порядку, тобто може звертатися до суду, і суд може зобов'язати особу, яка розповсюдила або виклала цю неправдиву інформацію, її спростувати. Крім того, потерпіла сторона має право на відшкодування моральної та матеріальної шкоди від розповсюдження такої інформації. Якщо ви Постраждали від недостовірної інформації, ви маєте повне право зібрати цю недостовірну інформацію, встановити її джерело і звернутися до суду в цивільному порядку для встановлення істини. Також ви можете звертатися до поліції для того, щоб вам роз'яснили, допомогли і надали консультацію з того приводу.
Коли знімалось відео, я буквально через 10 хвилин був на місці, вислухав
За це його Яськова вигнати з роботи.
нецензурщину від дуже багатьох людей. І так розумію, що тоді було дуже важко говорити. Я призначив зустріч на другий день, на 14 годину. Прийшли батьки, як ті, що почали будівництво, так і ті, що не розпочали його. І вони зустрічались між собою, спілкувались і вияснили всі відношення. І там вдруге прозвучало, що не викидайте ніяке відео в інтернет, тому що це боляче. Бачите це все. Але, на жаль, їх не послухали.
Які ж дії особи, яка стала свідком акту вандалізму? Перш за все, якщо у вас є можливість, це зафіксувати даний акт. Тобто ви можете сфотографувати на свій мобільний телефон, взяти дані свідків, людей, які також були очевидцями даної події, і обов'язково звертатися до найближчого правоохоронного органу із повідомленням про те, що ви виявили таке-то порушення. Ви можете звернутися по телефону 102 або надійти до найближчого відділення поліції, повідомити свої дані і повідомити про факт, який ви зафіксували, надати їм фотофіксацію ваших матеріалів. Дії поліцейського обов'язково прибути на місце події, оглянути пошкодження. Якщо це дійсно історична пам'ятка або культурна цінність, обов'язково працює слідчо-оперативна група, яка зафіксує дані пошкодження і буде проводити подальшу перевірку.
Мені ще телефонували протягом тижня люди і військові з передової, і з інших міст з запитанням, що там робиться. Дехто потім перезвонював другий раз і казав, ну ми вже розібрались, зрозуміли ситуацію, нічого такого страшного не трапилось. А дехто, можливо, сьогодні знаходиться в тому стані, що думає, що полоном робиться Бог знає що. І дуже, дуже, на жаль, тому що є частина людей, які створюють імідж міста. І це не тільки міська рада, це багато інших людей, які створюють гарний імідж міста. А є люди, які тільки бруд не виносять за межі.
Відбувається, наприклад, ексгумація трупа в установленому порядку з метою встановлення істини в кримінальному провадженні. Це не є наругою над могилою. Або якщо відбувається впорядкування території кладовищ, цвинтарів, також ми не можемо оцінювати це як наругою над могилою. Бувають випадки, коли поховання переносяться. Усі ці дії відбуваються у встановленому порядку і з дотриманням певних норм. Тому Називати це і кваліфікувати такі дії, як наруга над могилою, неможливо і несправедливо, скажімо так.
Ми ж дивіться, над кожною могилою попідписували, натягнуто все було, розумієте? Це ж не просто та лески стояли, все було натягнуто, все було розмічено. Ми ж це не для себе робимо. Ми хочемо, щоб пам'ятали наших хлопців, наших героїв.